Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. А це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця». І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми постійно наголошуємо номера оцих неділь, тому що це в літургійному календарі є своя логіка, своя послідовність, і ми сьогодні вже переживаємо 28-му неділю звичайного періоду. І ми маємо ці читання з книги Царів, Псалом 98, послання Павла Апостола до Тимотея і Євангелія від Луки. І в першому читанні ми бачимо Наамана. Нааман – це головнокомандуючий війська, так? Людина, яка має якусь позицію. І цей Нааман що робить? Він протягом багатьох років ховає ту проказу, на яку він хворів. Що таке проказа? Це хвороба не тільки шкіри, яка там гниє чи там ще щось робить. Проказою вважалося, що це, наприклад, плесень могла бути на стіні, одежа, яка там гнила і так далі. Це все могло бути проказою. І що робить Нааман? Він це все ховає, не відкриває, не говорить про це.
І це говорить про те, що Нааман пробував сам би якби вирішити, да, свою проблему, маючи засоби, маючи кошти, маючи гроші, маючи все. Тому що, так як говорить книга Царів, коли він приїхав до Єрусалиму, ось, то він взяв з собою, так як мені тут шпаргалка підказує, 10 тисяч талантів срібла. Знаєте, скільки це тонн? 400 тонн. Можемо собі уявити, да, яку кількість. 6 тисяч сиклів золота. Це 72 кілограми. Розумієте, яка людина багата. І він хотів якби вирішити цю проблему цими грошима. Ось. А що робить на це пророк Єлисей? Він нічого не робить, тільки каже йому: зроби. Да? Зроби, йди, йди в річку, окунись там 7 разів і будеш зцілений. І в Наамані починається цей внутрішній бунт. Він не довіряє йому. Аж тоді, коли вже йому підсказали, каже, якби щось важкого пророк би тобі сказав зробити, чи б ти цього би не зробив? І він його послухався. І тепер, як це стосується нас, це читання? В нас є повно своїх проказ, гнилі, якими ми живемо. Ми пробуємо сховати їх. Твої гріхи, твої бунти, твої нарікання, твої заздрощі, твоя лінь і так далі, і так далі. Ми маємо так, вище криші оцього всього. І ми пробуємо це все ховати. А що нам говорить Господь? Що говорить церква? Зроби крок віри. Не пробуй купляти Бога якимись короткими молитвами, чи якоюсь сповіддю якою-небудь, чи якоюсь молитвою, така, аби тільки галочку поставити. Церква запрошує робити серйозні кроки. Бога не треба купляти. Бог все знає так про тебе краще, ніж ти сам про себе. Тільки Бог хоче, щоб ти зробив крок, крок віри. Почав йти, тому що зробити оцей рух, так, це значить послухати Бога, встати покорі серця і піти вперед. Часто я привожу в приклад жінку Лота. Не озиратися назад. І який би ти багатий не був, який би ти заможний не був, скільки б ти не мав там договорняків, так як ми це в Україні любимо робити, все купляється, да? Все продається майже. Рідко трапляється, коли людина зробить щось так, просто, гратіс, безкоштовно. Все треба купити. Розумієте, гниль на гнилі.
І тому приходить це слово, яке допомагає нам, да, зробити цей крок. І що робить цей Єлисей? Робить, так, і отримує це зцілення. І це зцілення не стільки фізичне, скільки духовне, серце, язичник, який є зцілений. І що він робить? Він бере з собою землю. Землю і робить визнання віри. Робить визнання віри. А? Ось. Що він каже? Більше не приноситиму ні всепалення, ні жертви іншим богам, крім Господу. Тобто робить визнання віри. Оте, чого нам часто не вистачає. Хочемо якби бути щасливими, хочемо навертатися, але не робимо цих кроків, не визнаємо Бога. Скільки разів Бог тебе зціляв? Скільки разів Бог торкався твого серця? Скільки разів Він показував різні чудеса в твоєму житті і в твоїй історії? А Нааман, да, робить оцей крок. Більше того, це слово показує нам, що його не можна зупинити, воно не має кордонів. Тому що це слово показує, що і євреї це добре розуміли, тому що інакше вони б цього не описували. Вони розуміли, що Слово Боже не може бути тільки серед них, воно виходить поза межі. І потім, коли оцей 98-й псалом, який ми співали, і це псалом, швидше за все, знову ж таки, після Вавилонської неволі був написаний. І що він каже? Всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Всі кінці землі. Всі. Тобто Слово Боже розширюється, бо людина свідчить, людина говорить про Бога. І тому для нас дуже важливо, щоб ми не стояли на місці, щоб ми, так як апостол Павло пише до Тимотея, каже, щоб ти визнав Христа. Бо достатньо, що тільки пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який є з нащадків Давида згідно з моїм Євангелієм, за яке я переношу зло. Тобто достатньо, що ти тільки визнаєш, що Христос дійсно є Месія, що є Спаситель, цього вже буде достатньо. Щоби ти мав цю віру. Але ж ми визнаємо, і визнаємо по-своєму. І тому для нас дуже важливо, власне, оці речі робити, тобто йти вперед, не зупинятися, робити крок віри, визнавати Христа, жити ним. І, так як говорить апостол Павло, вірне слово. Що ми чули? Якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо.
З ним померли. Вмирає стара людина. Якщо терпимо, то будемо з ним царювати. Якщо відречемося, то і він відречеться від мене. Оця гниль, яка є в нас, вона свідчить про те, що я кожного дня, коли входжу в той чи інший гріх, я кажу: Боже, ти мені не потрібний. Я не хочу тебе знати. Тому Слово каже, я тебе відречуся. Якщо ми не вірні, він завжди залишається вірний. Власне, це теж слово надії. Це керигма, це добра новина, що Бог завжди є вірний, навіть якщо я не вірний. Бо себе зректися не може. Якщо себе зречеться Бог, то він перестане бути Богом. Не буде Богом любові, не буде Богом милосердя і не буде Богом справедливим. Тому це слово запрошує нас до цієї динаміки, щоб йшли вперед, щоб робили ці кроки, так як зробив Нааман, так як Тимотей. І так як Євангеліє описує цих 10 прокажених. Кордон між Самарією і Галилеєю. Вже не раз ми говорили, яка ненависть була серед юдеїв в стосунку до самарян. Та їм легше було свиню з'їсти, ніж мати якісь відносини з самарянами. Ненависть, подивись на своє життя, на своїх сусідів, на свого чоловіка, свою дружину, на інших, яка є ненависть. Але Ісус йде до Єрусалиму, так ми теж часто наголошуємо, йде для того, щоб віддати своє життя. І стоять здалека 10 прокажених. 10 – це також показує би спільноту. Це якби повнота такої спільноти. Бо серед євреїв також є оцей момент, що коли збирається 11 осіб, тоді можна в синагозі провадити літургію, читати Тору і так далі. Немає 10, немає літургії. Тому 10 показує якби цю спільноту, і вони стоять в стороні і кричать: Ісусе, наставнику, помилуй мене. Кіріос, Господи, помилуй мене. Спаси мене. Кричать. Власне, це підказка для нас. А? Бо ми хочемо, щоб якісь були в моєму житті зміни. Чи зміни в державі, чи в суспільстві. А? Тому Слово Боже закликає нас до того, щоб ми кричали. Але як кричати? Визнати, що Він є Кіріос, що Він є Господь. Бо можна кричати в пустоту, але можна кричати з глибини серця.
І що робить Ісус? Підіть і покажіться священникам. Тобто в книзі Левіт ми читаємо, що священники, вони якби давали цей вердикт, чи людина зцілилась, чи ні. Ще вони не зцілені, а Господь їм вже каже, йдіть, покажіться. І в дорозі вони отримують це зцілення з цієї прокази. А проказа, вона також символізує це образ старіння. А? Це образ старіння. Папа Франциск, святої пам'яті, щоб там про нього не говорили, але багато речей він сказав дійсно під натхненням Духа Святого. Він запитує Європу, яка ми там захоплюємося Європою, да? А вона, він питає її, де ти, Європо? Ти схожа на стару жінку, яка втратила плідність і боїться Христа. Втратила плідність і боїться Христа. Розумієте, де та Європа? Парафразуючи ці слова, можна сказати, де ти? Ти як та стара жінка, яка втратила плідність, тому що в тобі є ця проказа. Тому це Слово Боже приходить для того, щоб тебе зцілити, оздоровити, щоб ти, так як ми часто теж наголошуємо під час Різдва Христового, щоб ми народжували Христа, щоб ми були плодовиті, щоб давали це життя. До цього ми покликані. І що роблять ці 10 прокажених? Вони йдуть. Йдуть і бачать, що вони очищені. І що цікаво, що євреї завжди, вони думають так: якщо я зберігаю заповіді, Тору, значить мені спасіння належить. І оці 9, отак вони підійшли до цього зцілення. Тільки один підійшов самарянин і подякував. Самарянин, якого ненавиділи, але прийшов і подякував. Тому, що Слово Боже до нас закликає? По-перше, робити ці кроки, визнавати, входити в покору, в смирення, але також мати в собі Євхаристію. Мати в собі Євхаристію – це ніщо інше, як подяка, бути вдячним. Мало з нас, братів і сестер, які є вдячні Богові. Ми найчастіше маємо мислення споживацьке. Взяти, просити, дай, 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 дай.
Але Слово Боже показує, да, мати вдячність цю Євхаристійну, бо Євхаристія – це подяка. Тобто те, що ми зараз робимо, ми складаємо Богові подяку за спасіння, за любов, за пробачення, за Слово і так далі. Тобто вдячність. І цей самарянин, власне, оце показав, що зцілення не тільки отримав фізичне, але також духовне, тому що він прийшов до Христа, поклонився йому, да? Тобто обличчям впав до його ніг, так як говорить Лука. Визнав, що він є Бог, і воздав йому хвалу. І каже йому Ісус: твоя віра тебе спасла, твоя віра. І, власне, ми сьогодні маємо повну цих підсказок. Повну. Як і кожної неділі. Підсказок є багато. І тепер, що ти з цього зробиш, залежить не від мене. Тому що Бог тобі дав розум, волю, мислення. І це все можеш використовувати для того, щоб шукати Бога. Звісно, в цьому світі, в якому ми живемо, всі говорять, що, ну, може не всі, але багато, що де той Бог? Бога немає. Триває війна, стільки калік, стільки смертей. Де той Бог? І що Бог не знає серце одного народу, другого народу, третього народу, по всьому світі, не знає, хто з чим живе? Бог прекрасно знає. Але Бог безсилий, Бог не може тебе змусити робити так чи сяк. Це твій вибір. Так, Бог міг би зробити чудо, і всі б ми ходили отакі. Побожні. А тоді, ну, про яку свободу ми говоримо? Скільки разів ти грішив, скільки разів ти падав, скільки разів ти відходив від Бога? Бог тебе покарав, відвернувся від тебе? Ні. Скільки разів ти входив в цю таку чи іншу проказу? І тому Бог сьогодні запрошує мене і тебе, щоб ти входив в це навернення, робив ці кроки, але також, щоб в тобі була оця вдячність. Я вже про це колись говорив. Дякувати Богові за твою історію, за твоє життя, за все те, що Бог зробив в тобі і робить, і продовжує робити, і буде робити. Бо це Бог. Тільки якщо я починаю на це все дивитися очима віри, то в мені пробуджується ця вдячність. І увага, і тоді немає нарікання, бунту, заздрощів і всього іншого. Бо є вдячність.
Тому нехай ця Євхаристія сьогодні, заохочую себе і вас, щоб вона стала таким переломним моментом, щоб я виходив з цієї гнилі, з цієї прокази, яка є в мені, хоча фізично, можливо, я не гнию, але духовно то я помираю. Щоб виходити з цієї прокази, входити в справжню віру. І щоб Христос не запитав, а де? Де ці 9? Де вони? Де вони? І це питання, можна сказати, риторичне, а може і ні. Бо Христос може питати мене і тебе, де ці 9? Бо вони ж праведні, вони ж є вибраним народом. Ти так само є вибраним народом. Де ти? Пам'ятаєте це питання Бога до Адама? Де ти? А сховався, бо я нагий, бо я тобі не довіряю, бо я зробив зло, бо я жив для себе і живу для себе, використовую інших для себе, а потім випльовую. Такий я є. І оце все Бог хоче, щоб ти йому озвучив, сказав. Бо Бог не хоче смерті грішника. Бог хоче, щоб ми навернулися. Тому в посланні до Солунян апостол Павло каже, да, за все приносьте подяку. За все. Бо це Божа воля щодо вас в Ісусі Христі. За все. Приносьте цю подяку. І тоді побачите, який є добрий Господь. Амінь.